Правильний обробіток ґрунтів та якісне їх підживлення – запорука успішного господарювання навіть не на чорноземі. Завдяки цьому ТОВ «Летичів-Агро» минулого року зібрало у середньому 50 центнерів з гектара зернових культур. Таких результатів не очікували навіть у райдержадміністрації, тому найближчим часом планують, так би мовити, додати компанії ще земельних площ.
Якщо ж таки дозволить все-таки земельна реформа, ми думаємо додати їм майже до 6 тисяч земель в обробітку. Техніка, трудові ресурси в них для цього є. Лишилося тільки за нашими законодавцями дати можливість даному підприємству досягти рубежа 6 тисяч гектарів обробітку землі в нашому районі.
Коли компанія лише розпочинала свою роботу на території Летичівського району, одразу було проведено детальний аналіз ґрунтів. Проект землеустрою замовили у відповідному інституті, після чого залишалося лише працювати відповідно до його даних. Власне, завдяки проекту і було проведено розподіл рівномірного підживлення в залежності від типу ґрунту.
Кам'янець-Подільський дослідний інститут нам провів аналіз ґрунтів. Ну, ми знаходимося на землі, яка більше чорнозем. У нас є і пісковаті землі, є і суглинки, є різні категорії землі.
Цього року компанія планує зібрати приблизно по 40 центнерів з гектара зернових. Загалом на понад 5 тисяч гектарах землі Летичів-Агро вирощує пшеницю, ячмінь, сою, ріпак, кукурудзу та соняшник. На компанії працює майже 100 людей. Особливу увагу керівництво звертає на придбання сучасної техніки.
Техніка дуже вона, як кажуть, і гарно виглядає, і гарно працює. Сьогодні є умови для наших комбайнерів, создані, значить, щоб на ньому працювати. Значить, всі умови для того є. Значить, ми такою технікою задоволені.
Для районної влади, звичайно, важливим є й соціальна складова співпраці з такими підприємствами. У цьому плані Летичів-Агро свої зобов'язання виконує, надаючи різноманітну допомогу фактично у всіх сферах.